Добрий день! Сьогодні у Ківерцівському фаховому медичному коледжі ми вирішили запитати в наших студентів, чи вони розуміють поняття алкогольна залежність. Можете, будь ласка, відповісти нам на питання, що таке алкогольна залежність?
Алкогольна залежність – це залежність від спиртних напоїв та активних речовин, які містяться в їх складі.
Як ти вважаєш, чи алкоголь може знімати стрес чи заспокоювати нервову систему?
Я вважаю, що алкоголь може розслабити людину і зняти її стрес, але також він має негативний вплив на мозок, на печінку людини. Тому, по суті, може.
Як визначити межу між залежністю і незалежністю алкоголю?
Межа між незалежністю і залежністю від алкоголю є індивідуальною та залежить від його впливу на ваше життя. Ключовими факторами є симптоми відміни, підвищена толерантність, а також втрата контролю.
Чому багато людей не спроможні самостійно відмовитися від алкоголю?
Тому що багато людей вони не можуть відмовитися від алкоголю із-за того, те, що у них за фізичних потреб, це для них створюється звичка і залежність.
Які є перші симптоми алкоголізму?
Перші симптоми є часто неочевидними. Характерним симптомом є зміна ставлення до алкоголю. Людина починає вживати наодинці, починає приховувати свою залежність і починає виправдовувати її.
Чим відрізняється чоловічий алкоголізм від жіночого?
Жіноча залежність з'являється швидше, її тяжче діагностувати, і вони завжди приховують проблему. А чоловічий алкоголізм з'являється повільніше, і його легше діагностувати і лікувати.
Яке сучасне лікування від алкоголізму?
Лікування від алкоголізму використовується декілька методів: очищення організму, психологічна підтримка, реабілітація і підтримка рідних.
Які органи людини найбільше страждають від алкоголізму?
Алкоголізм серйозно впливає на різні органи та систему організму, але найбільше страждає це серце, печінка, мозок та шлунково-кишковий тракт.
Алкоголь – це ілюзія радості, яка краде в тебе життя, здоров'я, мрії.
Зробіть вибір на користь життя. Скажіть ні алкоголю.